Доброго дня. Моя діяльність – це не політика. Моя діяльність – це економіка. Бо лише коли у нас буде збільшуватися кількість підприємців, коли у нас буде людям нормально жити, що вони не захочуть втікати з України, лише тоді, тоді Україна буде здатна перемогти. Бо це всі речі взаємопов'язані. Там, де людям добре жити, там, точніше навпаки, там, де нормальні податки, там, де є умови для ведення бізнесу, там людям нормально жити. А якщо немає умов для поведення бізнесу, то люди там не хочуть жити, вони там втікають. Не може існувати країна, де люди втікають, вимушені втікати. І той, хто створює всі ці умови, він працює проти нашої перемоги. Він працює як диверсант. І не має значення, під яким приводом це все робиться. Ніякого нас... Ніяке насилля не здатне вирішувати будь-які нормальні ситуації. Тобто, якщо ви бачите насилля, значить це вже негативне. Насилля можна використовувати виключно для оборони країни, а не для, говориться, втручання в цивільні справи. Не можна насиллям заставити людину когось обороняти. Це просто неможливо. Тому все це йде на підрив незалежності України. І якщо ця ситуація не зміниться, то ніяких шансів України залишитися на мапі світу немає. Тому що навпаки, якщо надати максимальну свободу, якщо це держава скоротить свою численність, а вона цього не може робити, зробити. Тому єдиний шанс це, це змінити, це створити нову конституцію, де держава залишиться лише функції армії, спецслужб і зовнішніх представництв, а всі іншими справами будуть займатися громади. Плюс валюту можна ввести якийсь долар чи євро, пенсійні рахунки наповнити шляхом продажу всього державного майна, а далі вводимо мінімальні податки, тобто у держави буде два відсотки від руху грошей та п'ять відсотків мита, а громади собі самі, кожна громада окремо, говориться, розбирається, який податок їм збирати. Тобто держава більше не буде в це втручатися. Держава просто буде, держава вже є свій податок на, на оборону. А ви там далі розбираєтесь, люди будуть отримати повністю всю зарплату і, говориться, віддавати вам на вашу громаду стільки, скільки ви там самі собі рішите. І ви дуже швидко розберетесь, хто вам потрібен і на що вам ви готові витрачати свої гроші. І це все дозволить нам швидше перемогти.